Календарно-обрядові пісні – фольклорні твори, які виконувались під час різних народних свят та обрядів. Ці пісні тісно зв'язані з язичницькими віруваннями. Слов'яни вірили в сили природи, в духів природи та вважали, що обрядовими піснями можуть вплинути на них та примусити їх діяти в бажаному напрямку. Вони нерозривно пов'язані з певною порою року, відповідними звичаями і сільськогосподарськими роботами. Обрядова поезія дуже тісно зв'язана з працею людини, з родинним побутом та з народним календарем. У різні пори року виконувалися різні обрядові пісні. Ці пісні повинні були забезпечити успіхи в господарюванні, добрий урожай, щастя в родинному житті. Наприклад, на сільських майданах і галявинах співали гаївки, під час зелених свят – русальні пісні, на Івана Купала – купальські пісні. По закінченню жнив люди співали жниварські пісні, славлячи землю за те, що дала їм гарний урожай. Під час зимового сонцестояння виконували сонцесяйні пісні. У різні пори року виконувалися певні обряди і відповідні їм пісні, тому й розрізняють пісні зимового циклу, весняного та літнього. Літній цикл розпочинається русальними піснями. Вони дуже давні за походженням та виконували їх під час русального тижня, на початку червня, коли починало колоситися жито. Наші пращури хотіли забезпечити високий урожай і вплинути на міфічних русалок, аби вони не шкодили посівам, умилостивити, щоб ті не ловили і не залоскочували дівчат і хлопців. Ці пісні сповнені радості буття, славлять буяння природи.
Ой, проведу русалочок до броду, а сама я вернуся додому, а сама я вернуся додому. Прилетять русалочки, діти, та нашого житечка не ловіти, Та нашого житечка не ломіти, та нашого житечка не ломіти, та наших дівочок не ломіти, та наших дівочок не ломіти.
Ще з язичницьких часів до нас дійшло свято Івана Купала 7 липня з його специфічними піснями. Серед купальських пісень є ніжна лірика про кохання, залицяння та сватання, жарти, гумор, сатира, де дівчата висміюють вади хлопців, а хлопці – дівчат. Все це надає святу веселощів, радості. В ніч перед святом Купала хлопці і дівчата збиралися біля вогнищ, стрибали через них, співали, влаштували ігри. Дівчата пускали вінки на воду і дивилися, куди вони попливуть. Звідти й прийде суджений. Топили в річці чи спалювали на вогнищі опудала Купали, щоб забезпечити добрий урожай на майбутній рік.
Покопалася ластовочка на Івана. Купала.
До літнього циклу відносяться і жниварські пісні, обрядові величальні пісні.